Переживайте, ми там підчистимо, все буде добре. Не нервуйтесь.
Всім доброго дня, колеги. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропонується провести спільне засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань та комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громадян, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. На засідання присутні, на засіданні присутні члени постійної депутатської комісії з гуманітарних питань Чмуневич Микола Ілліч, Смиковський Сергій Миколайович, Тарасюк Сергій Романович та Нецевич Ігор Анатолійович. Відсутні Бабіч Олександр Васильович та Сучинський Анатолій Євгенійович. З депутатської комісії з питань дотримання законності, правопорядку присутні Дудін Дмитро Олексійович, Волошенко Алла Анатоліївна, Данілочкін Анатолій Єгорович, Комарівський Віктор Миколайович, відсутні Павлюк Любов Васильівна та Чміль Ірина Вікторівна. Із дванадцяти членів депутатських комісій на спільному засіданні присутні вісім, кворум достатній для проведення спільного засідання. Спільне засідання постійної комісії оголошується відкритим. На засідання запрошені секретар селищної ради Шкуратівський Віктор Вікторович та керівники структурних підрозділів селищної ради, чиї питання виносяться на нашу комісію. Для організації роботи засідання нам необхідно обрати головуюч-, головуючого та секретаря засідання. В кого будуть пропозиції?
У мене буде пропозиція головуючим обрати Чмуневича Миколу Ілліча.
Е, других пропозицій немає. Тоді, колеги, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб обрати головуючим на засіданні Чмуневича Миколу Ілліча, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Одноголосно. Е, які пропозиції по секретарю нашого засідання?
Як завжди, Алла Анатоліївна.
Аллу Анатоліївну.
Нічого я не кажу.
Є пропозиція обрати секретарем спільного засідання Волошенко Аллу Анатоліївну. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Прийнято рішення. На порядок денний виносяться слідуючі питання. Про затвердження плану роботи Брусилівської селищної ради на друге півріччя двадцять п'ятого року, про укладення меморандуму про співпрацю у сфері запобігання та протидії домашньому насильству або насильству за ознакою статі. Друге питання. Третє питання про затвердження положення про службу у справах дітей Брусилівської селищної ради в новій редакції. Четверте питання про внесення змін до списку присяжних. П'яте питання про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Шосте питання про перейменування вулиці, е, в селищі Брусилів. Та сьоме питання про внесення, е, сьоме питання про відрядження депутата.
Е, в кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за вказаний порядок денний, хто за? Проти, утримались нема, одноголосно рішення приймається. Е, Регламент нашого засідання пропонується наступний. Для інформації по питаннях до п'яти хвилин, виступаючому в обговоренні до трьох хвилин. Засідання комісії провести в межах тридцяти хвилин. Є інші пропозиції?
Нема.
Е, Хто тоді за даний регламент роботи засідання комісії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую, рішення приймається. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження плану роботи Брусилівської селищної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Слово надається Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Відповідно до регламенту пропонується затвердити план роботи Ради на друге півріччя і розглянути наступні питання в другому півріччі. Звіт про виконання бюджету Брусилівської селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Далі, про хід виконання програми економічно-соціального розвитку, про підготовку установ, закладів, підприємств комунальної власності до роботи в осінньо-зимовий період, про роботу ветеранського хабу ми планували розглянути <clears throat> питання, про хід виконання програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Брусилівської селищної територіальної громади, також про фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств, господар, добробут. Далі в кінці року затвердить бюджет на двадцять шостий рік і поточні питання, затвердження галузевих програм при необхідності і внесення змін до бюджету при необхідності.
Зрозуміло. Шановні колеги, питання до Алли Анатоліївни є по першому питанню?
Пропозиції, може, доповнення?
Пропозиції, може, в когось є?
По ход, по ходу.
Немає. По ходу будемо вносити і доповнювати. Зрозуміло. Тоді, якщо немає пропозицій, е- пропонується винести проект даного рішення на розгляд чергової сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Чмуневич, Тарасюк, Нецевич,
За.
За.
Смиковський, Дудін, Волошенко за, Данілочкін,
За.
За.
Комарівський. Вісім за.
Вісім за. Рішення прийняте. Так. Друге питання порядку денного про укладання меморандуму про співпрацю у сфері запобігання та протидії домашньому насильству та або насильству за ознакою статі. Слово надається Шарамку Марії Павлівні, начальнику відділу соціального захисту населення.
Всім доброго дня. Е, На сьогодні ми проживаємо е, в країні, в якій відбувається війна. І саме російська агресія створює умови для розвитку насильства щодо жінок та дітей, а також розвитку домашнього насильства. Велика кількість військовослужбовців повертаються із посттравматичним станом додому і як наслідок е, конфліктні ситуації, суперечки, непорозуміння і виникнення домашнього насильства. В такій ситуації є необхідним розібратися, допомогти і вирішити. Перше, що необхідно зробити, це ізолювати особу, яка постраждала від домашнього насильства, від ситуації, яка склалася. Це може бути жінка, це може бути чоловік, це можуть бути неповнолітні або малолітні діти, для того, щоб їм дати час зрозуміти ситуацію, вирішити проблему, заспокоїтися і допомогти. На сьогоднішній день для цього створені притулки для постраждалих від домашнього насильства і насильства за ознакою статі. Такий притулок є у Березівській сільській раді при комунальній установі Центр надання соціальних послуг. В даному притулку термін перебування постраждалих від домашнього насильства становить не більше дев'яноста днів, може бути менше за потреби осіб, які туди поміщаються. Вартість перебування чотириста шість гривень доба, для дітей п'ятдесят відсотків знижки. В цьому притулку надаються послуги юридичні, психологічні, за потреби медичні, там можна проживати, там є харчування, засоби гігієни, дитячий садочок рядом, школа. І це недалеко від нашої громади. Тому прохання надати згоду на підписання меморандуму про співпрацю для того, щоб у майбутньому з ними підписати договір у разі потреби для влаштування постраждалих від домашнього насильства.
Питання можна?
Так.
Марія Павлівна, чи є зафіксовані факти домашнього насильства в нашій громаді?
Так, на сьогоднішній день з дві ти-, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року до відділу соціального захисту населення надійшло п'ять повідомлень про вчинення домашнього насильства стосовно тринадцяти осіб, з яких дві жінки і одинадцять дітей. Е, одинадцять фактів підтверджено.
Це за двадцять п'ятий рік, так?
Це за двадцять п'ятий рік.
У мене є питання, якщо дозволите.
Так.
Значить, перша позиція, ремарка. Я би не наголошував на тому, що домашнє насильство пов'язано виключно з поверненням ветеранів е, з фронту. Це питання е, взагалі Таке, навіть е, некоректне.
Да, некоректно.
Некоректне.
Може,
Я би так питання не ставив.
Ну, воно не пов'язано, воно загострилось.
Воно загострилося, але, але це внутрі...
По, по приворотю, наскільки ми знаємо.
Дивіться, але це внутрішнє, але це внутрішнє, це технічне питання.
Да, там саме військовий.
Це не, це не пов'язано ніяк виключно з цією подією. Це пов'язано з іншими там психологічними травмами іншими.
Ми його узагальнюємо, так?
Так, я би його узагальнив. Друге питання. Е, Марія Павлівна сказала про те, що е, такий притулок створений при центрі надання соціальних послуг Березівської громади.
Угу.
Е, Брусилівська селищна рада теж має досить потужний центр надання соціальних послуг, який надає е, паліативні послуги стаціонарно в селі Водотині, яке створює систему притулків для внутрішньо переміщених осіб. Е, Я наголошую на тому, колеги, що згідно цього меморандуму треба буде платити гроші.
Так, так.
Це якщо будуть, якщо зрозумів, людину направлять туди.
Якщо туди направляти людину.
Да.
А якщо не направлять, то не треба платити гроші.
чотириста шість гривень для
Да.
Є.
дитини це вартість.
Я вважаю, що ми можемо пропрацювати питання
двісті три.
Це повна вартість.
і створити цей притулок удома.
А п'ятдесят відсотків це двісті три, так?
То тоді будуть працюючі, яким треба платити зарплату.
Вони вже є. У нас сорок дев'ять працюючих в центрі
А, дивіться, на сьогодні
А, а сформувати місце ізольоване, воно є?
надання соціальних послуг.
Березівка яке приміщення використовує для цього?
а, е, приміщення, не знаю, не знаю, яке в них точно, але приміщення відповідає всім умовам.
Може не.
Що я хочу сказати? Розрахунок. п'ять осіб, до прикладу, п'ять дітей і мама. Якщо брати чотириста шість гривень для матері, дев'яносто днів, це максимальна сума, це тридцять шість тисяч шістсот двадцять три гривні. Для п'яти дітей дев'яносто днів максимальна сума, це дев'яносто одна тисяча п'ятсот шістдесят одна гривня. Тобто за три місяці перебування п'яти дітей і матері це сто двадцять вісім тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Це якщо дев'яносто днів, а це може бути день, два, три, десять, дві неділі, тобто залежно від ситуації. До того ж, притулок постраждалим від домашнього насильства, він має бути конфіденційним для того, щоб кривдник не знав, де знаходиться постраждала особа. І він має бути так, в таких умовах, щоб він не міг туди потрапити. І там теж є сигналізація, кнопка виклику і охорона у разі, якщо вже таке відбудеться.
Віктор Вікторович, ви е, пропозицію конкретно даєте про те, що варто розглянути питання.
Я би його допрацював. Я би допрацював це питання.
Ця сума сплачується за рахунок потерпілої?
Ні, кошти
Ні,
Ні.
місцевого бюджету.
ну як же це? Бюджет.
Людей.
Тим більше, що в місцевому бюджеті немає видатків під це.
А, але,
У нас не створені, у нас є планові призначення на ці видатки?
Немає.
Тоді
Немає.
Ну, це меморандум про співпрацю. Це ще не тягне за собою заключення договору, оплати послуг і влаштування людей.
Да. Не підписаний.
Добре, почув.
Да.
Меморандум про співпрацю можна.
Да, Дмитро Олексійович,
ну, ну так, да, да, далі. Прийняття меморандуму не зупиняє роботу над нашим притулком. Тобто це воно не протирічить один одному.
звичайно, звичайно, да.
Ми прийняли таких меморандумів уже, які, скажімо так, про співпрацю з десяток, наскільки я пам'ятаю, з різними закладами, там, студентами і так далі.
Да.
Ну, я не думаю, що цей меморандум чимось відрізняється сильно від цього.
На даний момент от сьогодні у нас є таке? Нема. Якщо ми укладемо, то у нас буде можливість все-таки це зробити.
Я теж вважаю, якщо <clears throat> треба намагатись вирішити своїми силами оцю проблему насильства в сім'ї, але якщо вже, ну, як резервний варіант, крайній варіант, якщо вже, да, надіюся, до цього не дійде, там, то, що треба буде, ну, платити ці гроші, але, ну, як резерв хай буде.
Ну, поки він буде єдиний, в нас же ж теж нічого нема. У нас нічого нема. І це не і це не заважає, да, робити своє.
Я лише, колеги, кажу на тому, що треба працювати над тим, е, над створенням.
Над створенням
Чому? Тому що, ще раз кажу, ми маємо з вами досить потужну, найпотужніший центр надання соціальних послуг. Я не думаю, що в області, ну, у нас семінари проходять відповідно весь час. У нас колеги їдуть переймати досвід е, роботи, і нам треба допрацювати.
Як тільки зробимо, то можна меморандум скасувати.
Приймаю.
меморандуму нашого. Да, да, да.
Погоджу, погоджу.
Значить, нам все, я думаю, в рішенні засідання ми виносимо, Алла Анатоліївна, але в протоколі відобразити, да, да, те, про що казав Віктор Вікторович, все-таки посилити роботу
Виносимо. А в протоколі прописати про те, що рекомендувати Мазуренко, так? Спільно із відділом соціального захисту. Працювати над цим
По організації притулку.
по організації створенню
такого притулку.
Да, притулку.
власного притулку, от в цьому плані.
Да.
Так, якщо немає більше рекомендацій і пропозицій, тоді, Алла Анатоліївна, прошу провести поіменне голосування по даному питанню.
Чмуневич, Тарасюк, Нецевич, Смиковський, Дубнів,
За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За.
За.
Вісім за.
Вісім за, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження про службу у справах дітей Брусилівської селищної...
Положення.
Положення.
Ау, я вибачаюсь, да. Положення про службу у справах дітей Брусилівської селищної ради в новій редакції.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Прийняття нового положення про службу у справах дітей Брусилівської селищної ради зумовлено тим, що внесено зміни до статті двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті п'ятдесят шість, дріб чотири, двісті п'ятдесят шість, дріб вісім Сімейного кодексу України, а також прийняттям Кабінету міністрів України постанови п'ятсот двадцять вісім від дев'ятого травня двадцять п'ятого року, якими внесено зміни до постанови Кабінету міністрів вісімсот шістдесят шість та дев'ятсот п'ять. Це по-, впровадження органами опіки та піклування діяльності. Е, добавили службам у справах дітей сільських селищних рад діяльність зведення обліку дітей, які перебувають на обліку з усиновлення, а також кандидатів в усиновлювачі і створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. До цього цим займалися служби у справах дітей районних державних адміністрацій, тепер передано повноваження на сільські селищні служби у справах дітей.
Питання, колеги.
Такої служби не було, да?
Якої?
Служби у справах.
Ні, не були.
Ні, була, була, була. Положення просто змінено положення.
Змінюється положення, нова редакція.
Дивіться, до, на початку децентралізації служби у справах дітей сільських, селищних, міських рад мали обмежені повноваження.
Змінюється законодавство.
Залишалися районні служби у справах дітей. Зараз по, майже в повному обсязі служби у справах дітей сільських, селищних, міських рад перебирають повноваження районних служб.
А районна служба
Ми не знаємо, тут
Поки,
скорочується?
доля, невідома, доля їх невідома ще.
поки невідомо. Будуть надавати методичну рекомендації нам поки, поки допомогу.
Угу.
Поки так.
Колеги, якщо немає більше запитань, тоді е, пропонується винести проект даного рішення на затвердження на чергову сесію. Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування.
Чмуневич, Тарасюк,
За.
За.
Грицевич, Смиковський, Дудін,
За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За.
Вісім за.
Вісім за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до списку присяжних. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Селищної ради надійшло дві заяви Терещенка Григорія Григоровича та Слюсара Анатолія Миколайовича, які просять вивести їх із списку присяжних, які за- е, де вони залучались до- для розгляду справ у Брусилівському районному суді. Тому <clears throat> пропонується вивести цих осіб Терещенка Григорія Григоровича і Слюсара Анатолія Миколайовича із списку та затвердити у новій редакції список у складі дев'яти осіб.
Угу. А ну, будь ласка,
Е, далі.
Просто менше на дві людини буде, да?
якщо ми...
Да, да.
Чи да?
А, зменшується на дві людини. Не замінили їх, а
Терещенко звільнився.
А так, ким їх замінити, їх ніхто ж не хоче.
Поки що нема ким замінити, ну, з судом узгоджено, поки що будуть виходити із тих, е, що, да, цієї кількості.
цієї кількості достатньо, так? Для суду.
Якщо да, не, не буде, да, в них щось засідання е, проходить, то тоді будемо шукати ще людей, в цей список додавати.
Все. Зрозуміло. Колеги, ще питання?
Може, ці, може цих залишить.
У нас нема примусової праці.
Не давати згоди, да? Але ж <laughs> дуже правильно.
Нема.
На заслужений відпочинок треба відпустити.
Да, Анатолій Миколайович, наскільки...
Да.
Може, може хай чиститься.
Я не знаю, як Терещенко, а на Анатолій Миколайович він уже
Да.
І
Відпрацював.
да, зра...
школи завершує.
іде від школи, завершив свою, завершує свою педагогічну діяльність, завершив вже свою педагогічну діяльність, тому видно,
Да.
Невчасно подав
людина вирішила.
Колеги, є вакантні місця, хто хоче проявити себе.
декларацію. Проблема.
Я, я другий раз не можу вже, я там є.
То тоді питань немає.
Да, да, може є бажаючі, да.
Тоді питань немає, колеги.
Ігор Анатолійович молодий, може.
Давай через
Тим більше, Ігор Анатолійович і так декларацію здає, і там, там проблема в чому?
Не тут, там в суді треба.
Ну, декларацію треба.
Декларації важко здати.
Колеги, якщо немає більше питань і зауважень, тоді пропонується проект даного рішення винести на розгляд чергової сесії. Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування.
Чмуневич, Тарасюк,
За.
За.
Нецевич, Смиковський, Дудін,
За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За. За.
Вісім за.
Вісім за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Слово надається Аллі Анатоліївні.
У міжсесійний період селищним головою було прийнято розпорядження від чотирнадцятого травня номер п'ятдесят п'ять про звільнення директора комунальної установи Центру надання соціальних послуг Мазуренко Валентини Васильівни в зв'язку з закінченням терміну дії контракту.
Будь ласка.
тридцять першого травня вона була звільнення, звільнена. <clears throat> Було прийнято розпорядження про призначення її на посаду на період дії військового стану без конкурсного відбору з першого червня.
Зрозуміло.
Пропонується затвердити дані розпорядження.
Питання є, колеги?
Нема.
Немає. Тому пропонуємо винести проект даного рішення на розгляд чергової сесії. Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування.
Чмуневич, Тарасюк,
За.
За.
Нецевич, Смиковський,
За.
За.
Дудін, Волошенко за, Данілочкін,
За.
За.
Комарівський.
За.
Вісім за.
Вісім за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про перейменування вулиці в селищі Брусилів. Слово надається Бубенку Богдану, начальнику відділу містобудування та архітектури.
Богдан.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, е, Пропонується проект рішення про перейменування вулиці в селищі Брусилів. Дане рішення ми вже розглядали на попередньому засіданні комісії, але його не прийняло НАІС. А в зв'язку з тим, що е, у реєстрі речових прав вулиця Здвижанська – це окрема вулиця, а розпорядження ОВА, яким перейменовували е, Гагаріна на Здвижанську, вони його не прийняли. Не прийняли ні в систему, ні в роботу, нікуди. Тобто те, вул-, а те рішення вони наше не прийняли в роботу в зв'язку з тим, що Здвижанська – це окрема вулиця, вона не відноситься до Гагаріна. Тому ми е, перейменовуємо просто вулиця Гагаріна на вулицю Віктора Холмогорова без, ну, без Здвижанської, так як це по НАІСу, по їхніх відомостях, вона окремо взагалі не відноситься до
Технічне питання.
А вона є?
вулиці Гагаріна. Да.
Є окремо.
Є Здвижанська ще одна.
Да. В системі вона є і, ну, тому, на жаль, така технічна виникла.
Це, це
Необхідність.
Да, і додаємо, прошу ще додати, бо по, по рішенню, по проекту рішення не було зразу затвердження переліку вулиць.
Загиблих воїнів, які жили на вулиці Гагаріна.
Прошу врахувати і винести на розгляд сесії вже з затвердженням переліку вулиць проект рішення.
Угу.
Да.
Зрозуміло. Проект рішення, рішення із затвердженням переліку вулиць.
Там переліку, да.
Так.
Колеги, ще питання до Богдана Валентиновича. Якщо немає, тоді е, комісія рекомендує проект рішення винести на затвердження чергової сесії. Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування.
Чмуневич.
За.
Тарасюк.
За.
Нецевич.
За.
За.
Смиковський. Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Вісім за.
Вісім за. Рішення прийнято. Е, переходимо до розгляду останнього питання. Ага. Про внесення до порядку денного питання про відрядження депутата. Слово надається Віктору Вікторовичу, секретарю Брусилівської селищної.
Шановні колеги, до Брусилівської селищної ради надійшло запрошення для Тарасюка Сергія Романовича від церкви е, християн віри Євангельської міста Ділінген, Німеччина, на участь у проведенні заходу. В зв'язку з тим, що Сергій Романович є депутатом Брусилівської селищної ради, законодавство вимагає е, певного режиму для перетину кордону, прошу вас е, прийняти перше питання, включити до порядку денного саме е, чергової сесії, яка буде, це технічне питання. Якщо можна, проголосуйте його, і якщо ви дасте згоду, тоді перейдемо до розгляду питання порядку денного. Якщо це технічне.
Колеги, тоді давайте, хто за те, щоб включити дане питання про відрядження депутата на розгляд до порядку денного чергової, чергової сесії, прошу голосувати.
Чергової сесії.
Можете не голосувати.
Хто за? Одноголосно рішення.
Сім за.
Да. А, сім за.
Да.
Сергій Романович не голосував. сім за. Рішення прийнято.
І тепер, колеги, у вас є проект рішення щодо цього питання. Прошу його розглянути і вже рекомендувати по проекту рішення.
Дякую, Віктор Вікторович. Колеги, запитання будуть до Сергія Романовича, до Віктора Вікторовича немає?
Який термін чи точно не знаю.
Десь дві з половиною неділі. Тому що там конференції, круглі
Проектом рішення ви вже написали.
Угу.
столи, засідання, зустрічі. Це буде не в одному місці.
Зрозуміло.
Угу.
От по проєкту «Слово до діла» наша найбільша співпраця.
Добре.
Дякуємо, Сергій Романович. Якщо немає запитань, тоді комісія рекомендує проект даного рішення винести на затвердження сесії. Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування.
Чмуневич.
За.
Тарасюк.
За. Це я не голосую.
Ви, ви не голосуєте, так.
Не голосуєте, так. Да.
Нецевич.
За. За.
Смиковський. Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Сім за.
Сім за. Рішення прийнято. Колеги, питання порядку денного, сьогоднішнього порядку денного вичерпано. Дякую всім за роботу. Всього доброго.
Дякую.